Ця історія розпочалася ще минулого літа, коли я тільки-но починав свій шлях до ка пе і, ще працював на іншій роботі, і щось мене там одного дня не залагодилося. Я прийшов додому в такому, ну, не дуже гарному настрої, відкрив ноутбук, побачив оголошення про конкурс наукових есе для от якраз науковців з Центральної та Східної Європи. Конкурс дуже цікавою такою назвою «Дивні голоси». Ну, якщо розшифрувати, то організатори, я навіть туди не подиви-, не, не подивився тоді, хто це організовував, просто побачив, що потрібно було написати есе щодо релігії та культури в Центральній та Східній Європі. І мій емоційний стан тоді був такий, що мені захотілося от щось хороше зробити, і я сів і написав есе про руський мір. Ну, насправді я його назвав «Імперія завдає удару у відповідь. Релігійні витоки, доктрини руського міра і його вплив на культуру». Це не випадково я так от обрав таку тему, адже сам я з Донецька, із російськомовного регіону, і природно, що до чотирнадцятого року це було інше життя, от воно розділилось потім на до та після війни. І, власне, моя вимушена міграція, яка почалася вже вісім років тому, вона була пов'язана от саме з, безпосередньо з цим руським міром, який прийшов на Донбас і, по суті, витиснув все, що не вписувалося от в цю парадигму, в цю систему координат. Це така своєрідна помста у мене була Росії, руському міру. Тоді ще не почалася от широкомасштабна війна, і я ще тоді не знав, що трапиться цього року. Тому в якомусь сенсі цим есе я потрапив от у самий нерв, та, у саме коріння, на жаль, в чомусь виявившись таким злим пророком. Але, безумовно, ця тема мені, вона мене муляла, вона боліла, і я хотів просто висловитися, та, от, виплеснути все, що накипіло за останні роки. І я написав есе десь за розміром як статтю, надіслав і забув. Ну, от, на якийсь час я про це навіть і не згадував. І коли восени мені прийшла звістка від організаторів, що насправді есе моє здобуло перший приз, і е, що буде презентація відповідної книжки. Я подивився тоді вже детальніше, хто ж це організовував. Це було декілька університетів, у першу чергу Папський університет Святого Фоми Аквінського у Римі, також Карлів університет в Празі і Академія Стефана Вишинського, кардинала Стефана Вишинського у Варшаві. Тоді я тільки усвідомив, що це насправді досить така престижний такий захід, і що дев'яносто науковців з різних країн надіслали свої роботи і що організатори обрали декілька кращих. Звичайно, що тоді мене переповнювали емоції. А, і я лише впевнився в тому, що ці ідеї, от, про які я говорив, ідеї, що пов'язані з руським міром, от, з цим імперським проєктом, вони актуальні, вони дійсно цікаві широкому загалу, і що моє есе настільки високо оцінили. І у листопаді вже цього року відбулася в Римі презентація книги, яка, в яку ввійшли найкращі есе, бо їх там, нагадаю, було близько сотні. І організатори, звичайно, що запросили переможців на цю подію, на презентацію цієї книги. На жаль, я не зміг туди потрапити знову таки через от, вплив безпосередньо цього руського міру, який вимушений був, через який я вимушений був от, трошки такий замкнений вести образ життя протягом останніх місяців. І насправді у той день я мав перебувати у трьох місцях в світі, у Римі безпосередньо на презентації книжки, у Маріборі, де в мене завершився паралельно ще один проєкт «Майбутнє освіти і науки в регіоні Дунайського басейну», де теж молоді експерти працювали над сценарієм розвитку вищої освіти в Центральній і Східній Європі. І у Сіднеї я теж мав бути от цієї осені на стажуванні в Австралії. Але в підсумку я вимушений був сидіти в Києві і записувати свій виступ навіть от, на всяк випадок, щоб організатори могли його поставити через перебої зі світлом. Бо імперія, як ми бачимо, завдає ударів знову і знову. І, на жаль, ми всі від них страждаємо. І е, насправді цим есе я хотів е, певним чином відповісти, воно адресоване і до моїх російських чи колишніх російських колег. Я насправді востаннє був у Росії у дві тисячі десятому році на відомій такій конференції сходознавців, де я спілкувався з колегами, от, з якимись знайомими. І вже тоді у мене таке відчуття виникло ще до цих от всіх подій, пов'язаних з агресією, зі вторгненням, що ми все-таки різні, і мені вже тоді там було не дуже, не дуже комфортно, і я, от коли їхав додому, зрозумів, десь так на внутрішньому рівні усвідомив, що, мабуть, в Росію я більше ніколи не повернуся.
Ну і час показав, що так воно і сталося. І в цьому есе я хотів показати якраз глибинні впливи от руського міра, бо це такий спрут, який сьогодні поширюється на дуже багато країн. І взагалі ці ідеї вони виникли досить давно, не в лютому, зрозуміло, цього року, а ну, обговорювалися вони в дев'яностих роках минулого століття, а жевріли в Росії, в Російській імперії, і раніше навіть ще з часів оцієї ідеологеми Москва Третій Рим з п'ятнадцятого століття. Тобто я розумію, наскільки багато ще тут можна зробити, бо Росія, на жаль, нікуди не зникне у майбутньому, ми мусимо з цим будемо жити. І ці ідеї руського міра, вони, ну, теж потребуватимуть певної рефлексії від нас, від філософів, певного осмислення. І тут є ще багато про що сказати, написати, і тому далі буде.